Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні ми на дачі, у нас дощик, робити не дозволяє, земля дуже сира і якраз, я думаю, час зайнятися черенкуванням. Я дуже обожнюю гейхери, їх у мене тут на подвір'ї не дуже багато росте. Вся моя колекція знаходиться в моєму старому саду, але трошки є тут гейхер, вони наросли добре. І я хочу зняти кілька черенків для майбутніх нових рослинок. Покажу, як, як це я роблю. Не всі ще знають, як черенкувати. Хто цим цікавиться, то, звісно, знають. Зараз у нас кінець червня. Кущики добре наросли, ось такі гарненькі. І які ми будемо брати череночки. Ось подивіться. Гейхера нарощує ось такі поділочки. Так, оцей, мабуть, поїдений листочок приберу. Ось такі поділочки. Їх багато в цьому кущу. Я буду їх зараз відділяти і відвезу до свого череночнику, додому, щоб там корінити. Зараз покажу, як... Угу, ще не також гарно відділяється. Щось він такий довгий, не дає себе відірвати. Зазвичай вони так гарно відокремлюються. Цей цупкий не хоче відокремлювати. Так, то, мабуть, я візьму ножичок, повідокремлюю їх окремо. Так, це квітконос зірвався. Так, хотіла показати, не показала. Можливо, щось на другому кущику краще буде. Покажу на другому. Так, ще тут в мене це був сорт меланж. Є в мене тут ще сорт мармелад. Можливо, на ньому буде краще видно. Ось дивіться, скільки поділок. Ну що, зможемо, не зможемо. Однією рукою мені не дуже. Ось поділочка. Будемо намагатися її відокремити, виламати.
Так, є. Як воно вийшло? Ось так воно вийшло. Бачите? Виламала. Так, одна є. Ось, видно стало краще іншу поділку. Отак, бачите, виламуємо. Тут їх ще багатенько в цьому кущику. Назбираю ще. Так, що я роблю з цими поділками? Я прибираю нижні, нижні листочки на цьому череночці. Вибачте за брудні руки, ви бачили, що я зараз робила. Прибираю ось так. Вони легко прибираються. Для цього я не використовую ні ножниці, ні ніж. Вони добре відокремлюються, ці листочки. Ось так. По кругу. Якщо по кругу, то вони відокремлюються добре-добре. Так, ще трошки. Залишати так багато листової маси не потрібно, бо вони будуть важко вкорінятися, на себе витрачати дуже багато сил. Їм вже потрібно харчування, волога. Так, залишилось тут маленьких кілька листочків. Оцей вже хочу, бачите, сам навіть відокремитись. Ось у нас є така поділка. Готовимо ґрунт, додаємо пісочку, зволожуємо землю і заглубляємо, але дивіться, ми ці поділочки заглубляємо тільки оцю частину, ось так. Оцю шийку ми ніколи не заглубляємо, бо загниє цей черенок, він не вкоріниться, нічого гарного з того не вийде. Ніколи не заглубля... не заглубляємо, це як садити полуницю. Вершечок ми залишаємо над землею. А оцю здерев'янілу частину, вона і пустить в нас якраз корінці, якраз її ми заглубимо. В моєму саду росте десь біля дев'яноста сортів. Звичайно, деякі практикувала і вони не дуже добре зростають у нас. Їх я вже не буду вирощувати, бо робила повтори, повторно придбала, але не хочуть вони у нас зимувати, дуже погано виходять, тому вже залишила методом відбору ті сорти, які гарно в нас ростуть. Їх я і буду розмножувати.
Дуже люблю гейхери, і також я вирощую їх на продаж. Небагато кількості, але трошки маю для того, щоб порадувати і своїх покупців, своїх друзів у Фейсбуці. Дякую, що були зі мною. Можливо, моє відео, моє відео вам пригодиться, стане в нагоді. Що, ну, поїхала рвати череночки та покажу пізніше, куди висаджую і скільки сортів вдасться в цьому році мені зачеренкувати. Звичайно, в таку спеку в кінці червня вони не всі вкорінюються. Деякі не хочуть вкорінюватися. Подивлюсь, що буде далі. Зазвичай я ці череночки не накриваю в черенку. Можливо, притінити якимось агроволокном чи тканиною. Звичайно, плівкою не можна, бо впаряться ці рослинки. Вони і так добре приживаються, для цього їм не потрібно якісь танці з бубном. Ну що, вже покажу, як буде готовий череночник, буде з черенками. Привезла з дачі черенків гейхер. Ось підписала назви. Вони вже зачищені від листочків лишніх. Зараз швидко посаджу. Сьогодні буду використовувати укорінювач, бо не завжди гейхери і не всі приймаються. Так, дивіться, скільки сортів. Думала, що в мене не дуже багато росте на дачі. Підготовила, підготовила ось ґрунт. Так, помічники прийшли. Добавила в череночник трохи піску, бо в мене дуже така земля, як пластилін. Зараз пролью це водою і буде дуже зручно встромляти ці череночки. Так, зараз вода осяде і будемо, будемо садити. Якраз видно, де рівень ґрунту різний. Сюди трошки додамо, щоб в подальшому, коли будемо поливати, тут не накопичувалась волога зайва. Вирівнюємо.
Так, дивіться, оце сухеньке ми прибираємо. Я вже знаю на своєму досвіді, що не хочу тут коріння наростати, коли отакі сухі частинки є. Трошки пудрюємо укорінювачем і дивіться так. І воно так добре в земельку входить. Прижимаємо трохи назву сорту. Це сорт Pinot Gris. Помічаємо. У мене їх небагато череночків цього сорту. Прижимаємо, прижимаємо. Я вже казала, що шийку кореневу не потрібно заглиблювати. Садимо тільки оцю тверду частинку. Місце, звідкіля виходять листочки, ми ніколи не заглиблюємо. Ось, бачите, оце місце повинно завжди бути над поверхнею землі. Так, це сорт Світ Тарт. Трошки прив'яли, але вони відновляться в вологі. Так, ну так, продовжуємо. Сортів дуже багато, я ж не буду це все заснімати. Покажу, як все це вже в кінці все вийде. Ну ось, показую, що в мене вийшло. Ось так зачеренкувала гейхери. Цей раз спробувала використовувати укорінювач. Може, краще буде укорінюватися, бо влітку дуже великий випад у мене. Це спека. Тому такої теплички в мене немає спеціальної. Використовую підручні матеріали. Бачите, цеглини. І зараз накрию оцим старим вікном, склом. Будуть у мене під склом. Це не плівка. Є тут отвори, воно буде дихати, цей череночник, і не запарюватися. Ще трошки місця є. Десь три сорти сюди ще влізе. У мене є з чого черенкувати. Є багато-багато моїх гейхер. Це частинка.
Мої хости, мої гейхери. І ще трішки в іншій зоні є. Ну все. Якщо мої поради або мій досвід вам буде впрок, користуйтеся, запитуйте, якщо є питання. Можливо, я щось упустила, щось не договорила. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, на мій канал Зелена метушня. Всім дякую, до побачення.